Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк. І як ви вже зрозуміли, я зараз знаходжуся в Моренвіл. Моренвіл знаходиться в сорока кілометрах від Едмонтона. І він трошки дальше, точніше ближче до Сан-Альберта, ніж до Едмонтона. І я собі так вирішив приїхати сюди сьогодні, трошки вам показати таке, можна сказати, малесеньке містечко, і можна навіть його і назвати таким селищем. І походимо тут, подивимося, що в них тут є, і чи тут справді щось є унікальне, чи не унікальне. Так що давайте, друзі, не буду довго вас затримувати. Поїдемо і подивимося, що тут таке є і можна знайти. Може, попадемо на якісь пригоди сьогодні. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська кредитна е, фінансова організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, і також допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Так що всі посилання будуть внизу під відео, і е, переходьте по них, і вони вам точно допоможуть. Друзі, подивіться просто, я от зараз йду тут, тут такі от вулиці, дороги, і тут взагалі зовсім нема людей. Тут така ніби враження, таке відчуття, ніби якась дичина, невідомо де я попав. А насправді тут є досить багато людей, і ми зараз поїдемо далі по цій дорозі, далі поїдемо, подивимося, чи в них тут є якийсь, може, центр, чи подивимося, які в них тут райони, як це все виглядає на власні очі. Зараз я знаходжуся в центрі, е, в містечку Моренвіл. Я думав, я тут ніколи не був, при тому, що я тут вже вісімнадцять років живу, фактично тут в Едмонтоні. Я ніколи тут не був, я так нічого не знав про нього. Ну це справді виглядає досить таке е, непогане містечко, і тут живе майже десять тисяч людей, уявіть собі. І чим тут добре жити? Тут добре жити, що машиною можна добиратися до Едмонтона, і тут дешевша оренда, тут дешевше в загальному придбати своє власне житло, і тут дуже спокійно. І я зараз вам хочу це все показати на власні ваші очі. Подивіться, бачите? Давайте я трошки зближу. Це є е, е, якийсь от пам'ятник, бачите, як тут гарно. І дуже це музей е, Морінвілла. І тут, бачите, скільки є різних таких табличок і з різними надписами, тому тут цікаво походити, погуляти. І що саме цікаве, що тут немає зовсім багато людей зараз. І ви собі уявіть, як тут навіть гарно, коли тут літом, травичка всюди, і собі можна на лавочках посидіти і відпочити.
І просто насолодитися цією тишиною, цим спокоєм, яким, звичайно, завжди е, великі міс-, такі маленькі міс-, містечка е, знані, тому що е, мати такий спокій в великому місті дуже важко, а в таких місцях, дивіться, яка гарна будівля. Просто щось таке унікальне, і такого в Едмонтоні навіть немає постійно. Тому мені це дуже-дуже подобається. Давайте походимо ще трошки цими вуличками, цим парком таким, який знаходиться в центрі, і побачимо, о, там, бачите, моя машина стоїть. Там от, і там навіть такий ще павільйончик є, бачите, що можна собі сидіти, якщо дощ навіть падає. Дивіться, як гарно, бачите, оця будівля повністю з цегли. І тут навіть ще такий є годинник, в них така вежа з годинником в них в цьому містечку. І е, ці будинки з цегли, вони просто нагадують Україну. Зразу персонально для мене. Я думаю, що багатьом з вас вони також е, нагадують ці різні будівлі Україну. І це дуже-дуже приємно. Подивіться, який тут гарний сніжок. І бачите, які сліди від е, зайців, то все зайці бігають тут постійно вночі, і тут навіть люди не ходять, нема слідів. Я перша людина, напевно, яка ходить зараз по цьому снігу. І дивіться на цей гарний годинник, цю вежу. І сама будівля, бачите, там на самому горі е, тримає е, дядько хрест. Тобто це є щось зв'язано, звичайно. Зараз ми подивимося, що це таке. Це місто назване в честь цього, е, цього дядька, цього, можна сказати, е, священника Джон Баптіст Морін. І от він є, це він, напевно, тут колись жив, це була його хата. І тоді, в ті часи, це була дуже крута хата, вважалася. І дивіться, як тут гарно в цьому містечку. Чесно, мені тут зараз дуже подобається. Я вам скажу так, як воно є. Я тут ніколи не був, так само, як і ви зараз з вами перший раз. І бачите, скільки в них тут є різних таких магазинчиків. Це головна вулиця цього міста. Тобто, що ви зрозуміли, бачите, тут можна купити собі якісь запчастини, там щось є для сантехніки магазинчик, тут можна нігті собі зробити, тут можна собі каву попити. Тобто є чим зайнятися, це точно. Зараз ми йдемо собі далі цією вуличкою і думаю, що вам подобається ця екскурсія так само, як вона подобається мені зараз. Тому що це щось унікальне. Оці всі такі містечка, вони дуже незнамениті, але е, тут багато чого цікавого ховається в них. Бачите, різні такі, тут можна своє житло купити, як то кажуть, маклера знайти, і він вам допоможе ваше житло знайти. Тут літом собі люди забавляються, бачите, п'ють пиво. Тут зараз все закрито, звичайно, тому що це все снігом накрито, але бачите, отакі різні унікальне, все цікаве дуже, як тут люди собі забавляються е, в, в такий час. Зараз я хотів звернути вашу увагу на цю будівлю. Дуже мені сподобалась і не міг просто її не зняти для вас.
Подивіться самі на власні очі. Бачите, яка гарна будівля. Я не знаю, що це якийсь медичний спа хтось має собі зробив. Такі теж все з цегли. І тут, друзі мої, перед вами магазин продуктовий і один з продуктових магазинів, які знаходяться в місті Моренвіл. Бачите, називається Собіс. Невеликий такий, як в Едмонтоні, бо в Едмонтоні такий самий є Собіс, але він набагато більший. Ну тут десять тисяч населення, їм не потрібен великий дуже магазин. Але люди от є, от, от де ви питаєте, ви мене питаєте постійно, де люди. Бачите, всі в машинах і машини постійно їздять. То ви собі уявіть, ви собі уявіть, що в Україні, наприклад, як люди ходять, там теж всі в нас їздять на машинах, але в загальному люди стараються машини теж уникати, бо тому що пробки, тому що бензин все дорого коштує. І тому люди таким чином більше, ви бачите їх на вулиці. А тут всі люди просто пересуваються, навіть якщо це п'ять хвилин від їхньої хати, вони вирі-, вирі-, їм краще сісти в машину, переїхатися, ніж, як то кажуть, ходити пішки і мерзнути, чи просто в загальному ліниві, можна так навіть сказати. Але більш це не то, що вони навіть ліниві, це вони більш, як вам сказати, вони просто, їм просто це вигідніше, це їхня така культура і це є такий стиль життя тут в Канаді, в Америці. От тут а, пожежна частина, тут а, можна купити ліки і почта зразу. І от такі от, бачите, тут дуже всього є. Тут з цього міста можна, як то кажуть, не вилазити і просто тут собі ходити, жити, і навіть не треба нікуди звідси виїжджати. Але бачите, скільки тут ще старих таких будинків з початку, з початку тисяча дев'ятсотих років і різних таких, що в Едмонтоні вже дуже рідко побачити можна. І це справді дуже якось приємно, коли є щось таке старовинне і щось таке, що е, має велику історію за спиною. От, друзі, трохи загрівся, бачите, е, мінус дев'ять, сьогодні не дуже так погано, йдемо знову знімати центр міста. Ще хотів вам показати, трошки пройтися далі цією вуличкою. Тут центр, до речі, як для такого містечка, досить е, широкі вулиці, бачите, широка сама по собі вулиця і досить так далеко, е, е, ну, багато дуже магазинчиків, дуже багато різних бізнесів тут знаходиться. Отут навіть е, зліва е, цей великий така будівля, тут е, повністю все, як то кажуть, е, їхній, можна сказати, їхня така міська рада. Тут можна собі піти різні питання взнати, і також тут є їхній уряд, чи мер сидить, чи такі різні речі. І тут багато, бачите, різних таких магазинчиків. Тут якась собі машина, хтось когось чекає. І ми собі тако пройдемося. Тут це от, до речі, банк. Отам, бачите, це банк.
Тут хтось вже прикрашення якісь поставив, тут, напевно, воно все світиться гарно літом, ой, <laughs> точніше, вночі. І йдемо трошки, хочу вам просто показати, тому що вам цікаво, коли ми тако йдемо, то уявіть собі, що ви зараз йдете і це все своїми очима бачите, ніби ви, якщо ви дивитеся з України, чи навіть десь з Канади, чи навіть просто ви собі дивитеся мене, що бо вам цікаво, то ви собі уявіть просто, що ви тут зараз йдете і це все бачите на свої власні очі. От, бачите, знову вуличка, там вже житлові будинки, ми ще трошки зараз поїдемо в ці сторони, щоб я вам показав. І якщо ви не замічаєте, дуже багато траків. Тут ще більше траків, ніж в самому місті, тому що тут треба мати траки, багато людей е, живуть і мають ферми навколо цього міста, і вони сюди приїжджають, щоб докупити собі якісь нові свої речі. Тут же, бачите, трошки старіша частина е, центру, і центр йде аж туди до кінця, до кінця, і він зараз там вже буде закінчуватися. Але ми тільки що були в новішій частині, трошки такі більш гарні, а це вже, бачите, помаленьку і бізнеси пропадають. І дивіться, скільки тут ще місця є повністю на якусь розбудову. І знову ж таки, бачите, будинок з цегли, житловий комплекс повністю з цегли. Дуже цікаво. Це от, це от взагалі продається зараз. Так я казав, бачите, можна собі тут почати свій бізнес в майбутньому. І то, що Канада хороша, бо в Канаді можна дуже багато від, можливостей, можна свій, свій бізнес в майбутньому відкрити. І е, повно ще ідей, яких тут ще не використаних зовсім. Вон, вон там от машини ремонтують, бачите. Тут ще один банк. І саме цікаве, що я от йду на головній вулиці цього містечка, так, тут є десять тисяч людей. Ну нема людей, ніхто взагалі переді мною не ходить, знову ж таки. Отут дивіться, бачите, газети, вам покажу, як тут газети можна купляти. Газета коштує два п'ятдесят в неділю і два долара всі інші дні. І ви просто кидаєте два долара сюди і відкриваєте, і можете свою газету так от взяти і почитати, які є новини в Едмонтоні або в загальному Альберті, або в світі. Це цікаво досить. І отут ми вже підходимо до кінця. Там в самому кінці є траса, і центр, можна сказати, так починає закінчуватися. І ще один от старовинний будинок е, якийсь, і там от продають, бачите, лікер пише, там продають, звичайно, ви самі розумієте, що. Їдемо ще, знайдемо церкву, подивимося, як церква тут виглядає, і яку люди тут ходять. І це місто справді дуже таке віруюче, дуже багато віруючих людей тут живе і спокійно. Я вам не можу просто передати, тому що я живу у великому місті, мільйоннику вже дуже довго. І коли я приїжджаю в ці такі маленькі містечка, то тут така атмосфера, всі дружні, всі один одного знають, е, спокійно дуже, всі просто м, займаються своїми справами, ніхто не лізе ні в які чужі справи. Це справді дуже класно і заспокоює. І я не можу ще вам не показати, як я казав, район в цьому містечку, як тут спокійний район, як тут люди живуть. Зараз ще поїдемо, трошки там пройдемося. І я дуже надіюся, що вам ці всі відео подобаються, бо я справді стараюся, повірте мені, в мене вихідний, субота, неділя, я стараюся просто зразу використовувати всі свої шанси, щоб знімати для вас ці всі відео.
Вон, друзі, я знайшов церкву, бачите, хотів вам показати. Це називається Morinville Alliance Church. Вони мають а, службу в десятій тридцять ранку по неділях. І от вона так виглядає. Трошки якось цікаво, бо вона як збудована як вагон. Але це є церква, одна з трьох церков а, в цьому прекрасному місті. І вам покажу тут от трохи збоку, як вона знаходиться. Бачите, це ми зараз фактично знаходимося в житловому районі, і зразу тут церква біля нього. Зараз ми побачимо. Бачите, скільки тут слідів, скільки тут зайців, зайчиків живе. І це яка тут дика природа просто, що ніхто їх не ловить. Бачите, яка ця церква виглядає? І вона там ззаду має таку велику якусь площу. І хотів просто вам це показати на ва-, на ваші власні очі, і от, що тут дуже багато є церков. Ну, як для такого міста три-чотири церкви це не є багато, але е, все рівно головне, що вони були, розумієте? І головне, що люди це поважають і підтримують, і це дуже-дуже добре. Друзі, бачите, тут теж є такі, можна сказати, таунхаузи, де ви з'єднані з чотирма сім'ями. Чотири, чотири сім'ї живуть в одному такому комплексі. І тут зразу є школа. Подивіться на цю величезну, величезну школу просто. Яка вона масивна. Вона, щоб ви зрозуміли, аж йде навколо і отако йде. Це є е, high school в Моренвілі. І дуже-дуже великий і дуже багато тут чого є, ви собі уявіть. Тобто це місто досить таке розвинуте, і тут є гроші. Тому що таку школу будувати, це коштує величезні, величезні фінанси. І зараз я хочу ще вам показати трошки більше всіх цих житлових районів і як тут вулички виглядають в самих житлових районах. Бо це справді дуже-дуже зараз важливо. Зараз хочу вам показати хату. Дивіться, яка тут хата велика. Тут люди справді мають багато дуже грошей деякі. Ця хата просто величезна. Подивіться, які тут десь чотири поверха, три гаражі. Це просто щось надзвичайне. І тут так само з іншого боку. Бачите, скільки хатів є різних? Друзі, бачите, ззаду мене які прекрасні е, будинки. І це є е, якийсь е, такий, хтось собі збудував такий бізнес, зробив, де він собі продає літом е, чи насіння якесь, чи на город, чи квіти, чи все. Але це просто щось феноменальне. І бачите, отакі малесенькі речі е, можна знайти в різних таких містечках, і ніхто навіть не буде про це знати. І це місто було м, засноване в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, і воно було, звичайно, не містом спочатку, а селом. До тисяча дев'ятсот першого року було селом, а після тисяча дев'ятсот першого року вже стало повноцінним таким малесеньким містечком. І тому це справді е, прекрасно. Я дуже радий, що я сюди сьогодні поїхав і набрався багато позитивних емоцій.
Вон ми на кінець добралися до такого більш житлового району. Справа ви бачите школу, тут багато шкільних автобусів. І цікаво те, що, напевно, щось зараз в цій школі відбувається, тому що просто так би шкільних автобусів багато не було. Але я припускаю, що вони просто можуть бути тут запарковані. Але переважно в Канаді шкільні автобуси просто біля шкіл не лишають, тому що і за морозів, і за всіх проблем е, просто вони завеликі, щоб паркуватися перед школами. А в Едмонтоні, наприклад, є спеціальні відведені паркомісця е, десь в місті, де всі водії мусять лишати свої шкільні автобуси. Але тут, так як це менше місто, можливо, вони і біля школи тримають. Але бачите, це теж школа, і тут вже ви бачили вже дві школи. І я так само знаю багато про це місто, так само, як і ви зараз е, знаєте, тому е, багато, як то кажуть, для мене це вражає, що таке місто, місто має стільки шкіл і такі школи, знаєте, розвинуті, гарні. І ще хочу вам показати для дітей, бачите, майданчик. Який тут гарний дитячий майданчик. Ви собі уявіть, як дітям тут весело літом проводити час. Я вам трошки зближу. Тут, бачите, повно є різних качель, там якісь є гойдалки і так далі. Бачите, величезна, величезна. Це все на території школи. Йдемо тепер трохи пройдемося цим райончиком і покажу вам, як тут люди живуть, і це все дуже цікаво. Бачите, ми зараз дійдемо до кінця цієї вулички. І тут, бачите, хати такі невеликі, менші досить, і собі люди так живуть. І дуже спокійно, дуже тишина, і нікому ніхто не заважає, е, нема навіть людей, ніхто не кричить, розумієте? Просто феноменальне містечко для життя, чесно вам скажу. Канада має багато таких, і, і багато про містечок ніхто навіть про них не знає. І це, що робить людей, можна так сказати, е, людей, можна сказати так, е, відлякує навіть заїжджати в такі міста. Тому що якщо все є в Едмонтоні, наприклад, то чому би хтось їхав в це місто, просто навіть той же ж магазин, або просто навіть в той же ж парк, розумієте, коли в Едмонтоні все це є. І тут так не прийнято, але мені це подобається, мені подобається досліджувати ці всі райончики, ці всі міста. І отак люди собі тут живуть, бачите? Дуже, дуже, дуже цікаво. Я чесно вам кажу, сьогодні якраз добра погода це все знімати, тому що є дуже сильно холодно. Але ви мусите для себе робити дослідження, тому що я роблю спеціально, в мене є дуже багато вже відео на такі про маленькі різні міста. Тут в Канаді я це спеціально роблю для того, щоб ви могли самі на все бачити і дивитися, що яке місто для вас вибрати. І не іменно чи Едмонтон, чи Моренвіл, а просто щоб порівняти, наприклад, між великим містом і маленьким містом, що для вас краще, що ви, що для вас важливо, розумієте? Це дуже-дуже, мені здається, саме-саме головне.
Бачите, ще одна маленька така гарна хатинка. І тут ще є навіть різні такі хатинки. Я думаю, що, що тут справді є цікаве щось. І ще може щось ховається таке, що я навіть сьогодні в цьому відео, на жаль, не знайшов. Але прийшов час закінчувати ще одне відео і сьогоднішнє відео. І сьогоднішнє відео, надіюся, вам сподобається. Або сподобалось, якщо ви ще досі мене зараз тут дивитеся. І дуже всім вам дякую сильно за підтримку, дуже вам всім дякую за те, що за всі приємні і негативні е, коментарі. Чесно вам кажу, все, все, все буде добре. І бажаю вам, як завжди, самого тільки найкращого успіху і щоб ви добилися того, що ви хочете добитися. І мирного неба, звичайно, на нашу любну Україну. До наступних відео з вами, друзі.